Вітаю всіх! Хочу сьогодні почати цикл відео про психологічні проблеми. Люди вже мають серйозні психологічні проблеми, неприйняття ситуації, агресію і, знаєте як, злість на оточуючих. Мені один, одна людина таке крутий коментар в Ютубі написала, бо він мені не дуже подобається. Цей коментатор, я не знаю, хто це, що це, але один коментар мені сподобався дійсно. Чому? Тому що у нас зараз в країні дисбаланс. Одні хочуть деокупацію території, щоб повернути і жити як всі, і серед чого ви повинні там жити вдома, тикають житлом, і ми не повинні, ці тикання, постійні тикання. Інші вже переїхали в інше місце, живуть спокійно, ну, як місцеві. До речі, моя позиція сприймати переселенців як місцевих. Тоді люди інтегруються і відчувають себе своїми, свій серед своїх. Це головне. Те, що там десь є, воно, ви розумієте, таке крихке все. Жити надіями – це руйнувати майбутнє. Це погано. На жаль, деякі люди вимагають, щоб ми всі топили за деокупацію, повернення територій, що неможливо, ми тільки їх втрачаємо. Інші кажуть, чому ви всі хочете зупинки війни, щоб було добре. Звісно, ми хочемо жити в мирі, спокою і займатися поверненням мирно і спокійно, щоб не гинули люди. Далі, категорія, що я, мене дивує ще категорія «Ми чекаємо Зе Се У». Я не знаю, кого ми чекаєте, яке Зе Се У, бо там зараз, зараз воюють мобілізовані. Мені пишуть з різних міст, з різних міст. Оці, кого так мобілізують, їм по барабану на все. Починається Ес Зе Че і все інше. Дійсно, це правда, дуже велика кількість Ес Зе Че, відсоток Ес Зе Че. Просто вже не та система, щоб військові йшли на пролом і когось там звільняли ціною свого життя. Так багато в коментарях пишуть, навіщо мені території ціною життя мого чоловіка. Це також треба враховувати вже. Просто не можна покласти життя одних заради життя інших. І рівень вдячності потім буде який, також питання. Бо, бо вимагають, бо є таке, як вже, знаєте, як, наче ми винні. Багато мені пишуть такої гидоти в коментарях. Проблема в психіці людей, дисбалансі в суспільстві. У людей вже психічні проблеми. Люди не хочуть прийняти те, що відбувається. Немає прийняття. Що мені коментатор написав? Треба заморозка війни. Зупинка заморозка війни, щоб люди прийні-, прийш-, пройшли етапи від е, отрицання, прийняття і, знаєте, як змирення ситуації. Ось що. Оці етапи треба пройти, тому що зараз, поки є рух, є якась надія.
А коли буде реальна зупинка, заморозка війни, буде реальна картинка фронту і як воно буде. Питання в тому, що щоб було сполучення хороше між одними та іншими територіями. Головне – нормальне сполучення, і тоді людям, людям стане краще і легше. Дійсно, в мене багато клієнтів, які просто хочуть поїхати додому і думають, коли краще, як краще. Це абсолютно нормально. Неважливо, при чому під ким ці території. Вже доходить до цього, і це зрозуміло. Надія на звільнення вже три роки. Тобто треба реально дивитись на картину, просто реально. І жити реальним життям тут і зараз. Багато хто ставить життя на паузу, не хоче цього робити, а це погано. Давайте так, психологічна порада, підтримка для людей. Що робити зараз? Як своє життя далі продовжувати, не ставити на паузу? Це, знаєте, психологічна порада більше буде, щоб як витягнути себе з жопи і далі жити. Просто спокійно жити і виходячи з реалій картини. Благотворительність, допомога, підтримка. <clears throat> Тут жіноча енергія. Сильна жіноча енергія. Тут можна закласти навіть Україну. І самонаказання. Ось. Не випадала мені ще ця карта ні разу самонаказання. Ви ж розумієте, що людина, яка живе минулим, живе в негативі, вона сама себе заганяє в яму. Тобто витягувати себе обов'язково, підтримка, допомога, не без цього. Жіноча енергія витягує завжди. Підтримка жінок. Жінки, знаєте як, така енергія, яка дає початок новому, новому, скажімо так. І саме наказання, оце перший раз ця карта. Ми самі себе мучимо, якщо ми заважаємо собі думати вперед, йти вперед. А тут ссора йде. По-перше, це йде те, що ми сваримося з оточуючими, дисбаланс робимо в своєму оточенні, ми не хочемо чути оточуючих. І тут питання, щоб себе налаштувати на позитив, на рух далі. Оце головне зараз. Дуже сильно. І не з'їхати кукухою від цих новин, від усього цього. Просто ми не готові прийняти правду, не готові прийняти реальність. І багато моментів, на жаль, такі фантазують. У мене багато знайомих, які не вірять, що може бути знову війна. От зараз мені пишуть, головне, щоб закінчилось, головне, щоб в області стало тихішим, прийдемо додому і все, а там, а там ще поживо подивимось, таке. Ось багато в мене таких, моїх знайомих, яким я кажу, треба оцінювати тверезу ситуацію. Ой, що там накручуєш, таке. Вибачте.
Ось від чого йде проблема. Людина живе як в вакуумі. А це не можна. Вакуум знищує. Давайте жити в реальності.